Дорогі друзі, я намагаюся продовжити нашу прогулянку і хочу вам представити ще ряд ірисів, які квітують у мене. Ну, ось один із перших ірисів, які завжди розцвітають, і один із перших, який я купила в свою колекцію давно. От такий от бусковий, ніжно-бусковий ірис. Він досить високого зросту. Ну і також оці жовті я тоді купила разом. Пам'ятаю, це було на метро «Університет» в Києві. Якась жіночка продавала, і от я там купила такий ірисик, один із перших. Ну, а ці іриси вже пізніше з'явилися у мене. І оці от іриси, і ці трошки пізніше з'явилися. Зараз вони тільки починають квітувати. І ось тут іще така голубизна, глибина небесна у цьому ірисі. І ніжність, і чарівність. Оця блакить, вона придає ірисові неймовірну ніжність. Блакитні тони, вони найбільш тендітні, як для мене. Дуже красиві і отакі от оксамитові, темні, теракотові іриси. Але тендітність, ніжність голубого не перевершена. Ось іще один шедевр із оксамитових ірисів. Отакий темнофіолетовий оксамит для вечірнього вбрання театрального, я б сказала. От плаття, сукня, багата жіноча, оксамитова сукня вечірня для відвідання театру. Ну, от чим не театральна сукня у цього іриса? Чи у цього? Оці темні тони, насиченість кольорів, бархатистість їхніх пелюстків неперевершена.
Ну, пройдемо далі в садочок, бо про них можна говорити цілий день. А далі в садочку все розпускається, все розцвітає, все говорить про те, що сьогодні 28 травня і скоро буде 1 червня, тобто перший день літа, через декілька днів. Дорогі друзі, от так от виглядають іриси, які я вам показувала декілька днів назад. Ну, зараз підійдемо до них з іншої сторони. А поки перед вами бузина Black Tower за такими насиченими пурпурними листочками, за такою от окраскою темною. А під нею внизу розташувався вербенник копійчатий, і він ніби підсвічує цю бузину. Він відтінює оці темні листочки. Між іншим, бузина обіцяє квітувати. Дорогі друзі, отак розвивається мітельчата гортензія весь час. Волотиста гортензія, хочу сказати, це слово десь в потрібний момент дівається. Так от, ця волотиста гортензія зветься Тардіва. Подивіться, вона практично мого зросту, ну трошечки нижча, може, на сантиметрів 5 чи 8. Ну, отак от. Подивіться, яка висока дівчинка виросла. А поряд з нею Андре Бріше. І Андре Бріше ось-ось заквітує. Ось, наприклад, цей бутон обіцяє на тижні розцвістись. Я ж все-таки хочу підійти ще до наших чарівних ірисів, до нашої української орхідеї. Подивіться, чим не орхідеї? Подивіться, яка краса, який перелив кольорів. Якщо подивитися на борідки на ці, то тут і пурпурний, і теракотовий, і коричневий, і сіренький, і яскраво-яскраво жовтий. А які кінчики гафровані, ніби оверлоком пройшли І зробили отаку от маніжечку в кінці. А серединка світиться, і вона повна. І подивіться, оці от пелюсточки, які здіймаються чубчиком догори, вони ніжно-ніжно бускового кольору, а на кінчиках жовтенькі. І ці всі кінчики ніби оверлоком пройдені. Дуже красивий, дуже красивий ірис. Який же тут стоїть аромат? Окрім того, що він чарівно красивий, він іще дуже-дуже ароматний. Такий солодкий, я б сказала, кондитерський запах. Прекрасний ірис. А ось іриси в патріотичних тонах. І жовті, і сині. По-своєму дуже красиві. Вони мають великий розмір, і нижні пелюстки розкинулися в боки досить сильно. І так само у жовтого. І дивлячись на ці іриси, можу сказати, що їм нічого не бракує. І вони віддячують мені. Дорогі друзі, на задньому плані починає квітувати, ну, принаймні обіцяє розцвістись найближчим часом, новозеландський дельфініум. Ну, а тут гойдаються віти троянд Вестерленд, Леонардо да Вінчі і барок теж ось-ось розквітне. Подивіться, ось її перші пуп'янки. Вони вже тріснули. І вони ось-ось розкриються. А он наверху вже навіть і розкрилися в бутоні, в такому напіврозкритому знаходиться барок. Ну, треба полити, і це все скоріше розкриється. Дорогі друзі, ось перед вами ще один шедевр. Прекрасний, чудовий, неперевершений своїми і ароматами, і формами, і барвами ірис. Подивіться, як багато тут кольорів.
Тут якийсь кавовий і багато бускового різних відтінків, і жовтенький, і навіть сіренький. Який красивий. На фоні білого такого, я б сказала, фартушка. Дорогі друзі, хочу підійти іще у цей куточок саду, поки мій телефон не сказав, що він перегрівся. Подивіться, як вдало, на мій погляд, підібрані тони квітів. Унизу квітує бусковий чебрець бускового кольору, а вверху квітує клематіс Блулайхт. Як поєднуються і відтінюють, і переходять один до одного знизу до верху ці відтінки голубого, бускового. Ну, і я вбачаю тут іще лососьовий такий трошечки відтінок на сонці. В цьому місці от таке поєднання. А в цьому місці в мене інше поєднання. Подивіться, розквіт аліум. Аліум квітує вверху отаким фіолетовим відтінком, можливо, навіть фуксівий це колір. А внизу шиловидний флокс вторить йому своїм цвітінням. Аналогічний відтінок. Не знаю, на сонці чи вдасться мені показати вам це, чи ні. Ну, насправді це виглядає дуже естетично. Дорогі друзі, хочу підійти ще разочок до оцього чудового клематиса Blue Light. Я до нього підходжу по декілька разів на день, якщо не сказати десятків разів на день. Подивіться на величину цих квітів, подивіться на красу, на цю красу, яка розпускається щодня потрошку. І отаким букетом стоїть отут у мене в саду, а у підніжжя її розташувався прекрасний чебрець. До них притулили щічкою маргаритки, бджоли заходять в гості, а з цієї сторони притулилися щічкою шиловидні флокси, вони вже відцвітають, на жаль. Ну, а вверху оця краса, оця краса квітує букетом. Отаким букетом прекрасних голубих квітів.
Маса бутонів обіцяє ще квітувати, продовжувати радувати мене. Дорогі друзі, ну поки телефон мій працює, хочу вас підвести ще до цвітіння отакого прекрасного піона Корал Шарм. Подивіться, зараз на сонці він розкрився, який він чудовий, який приємний колір. На цей колір можна дивитися і не втомлюватися. Подивіться, які там тичинки красиві. Подивіться, ці пелюсточки один в один, за таким лососєвим відтінком. Прекрасний лососєвий колір. Як би хотілося передати цей відтінок. Познімаю з усіх боків, можливо, так у мене вийде краще. Чудова квітка. І цей піон має ще бутони і бокові. Ось ви бачите, я їх не знімала. І ще не розкрилися бутони. А поряд обіцяє квітувати наперстянка. Ось-ось розкриються її перші квіти. Ну і поряд, наскільки я ідентифікувала, це Джордж Пейтон квітує. На жаль, уже один бутончик відпав. Ну, не відпав, а вже пелюстки обпали. Дорогі друзі, в моєму саду починається феєрія цвітіння всіх квітів. І це дуже радує, тому що кожен з нас жде цього моменту, коли ж розцвітеться все, коли сад засяє оціми барвами, які ми ждемо цілу зиму до того довгочеканного літа. І ось зараз іще весна, і це все радує, бо ще літо попереду. Давайте пройдемо, подивимося, там квітує ще одна троянда. Дорогі друзі, ну і ось я забралася ж сюди всередину, в гущу свого саду. Подивіться, розквітає чудова троянда, яка зветься Алоха. Алоха в перекладі Привіт, чи ласкаво просимо, ну щось таке в перекладі. Тобто запрошення і привітання одночасно з гавайської мови. Ну, от на ній маса бутонів, і один із них уже в такому напіврозкритті. А от там вверху ще один є. Я туди не дотягнусь, бо ця троянда має висоту десь до 2,5 метрів, а можливо і більше. А ось Еден Роуз. Подивіться, вже тріснув бутон, вже ось-ось розквітне. Сьогодні 28 травня, а бутон уже лопнув. І ось другий теж скоро розквітне і Еден Роуз. Подивіться, ось коніка, вірніше, Golden Smaragd. Golden Smaragd, вона в оточенні, вона на такій перині із вербенника копійчатого. Отак їй тут добре, на таких подушках із золотавого кольору. Подивіться, які розсипі маргариток у мене під ногами. Ну, і це створює деяку проблему вибратися звідси. Дорогі друзі, і ось я підійшла ще до однієї троянди флорибунди Артур Белл. Артур Белл в минулому році заквітувала найперша. В цьому ж році її попередила Дарсі Басл. Ну і, як ви бачите, і Алоха перша розцвілась, ну і Шнеє Вальцер. Хоча ця троянда, подивіться, якої висоти. Вона трошки вища за мене. Ну, трошки. Ну, тут 1,60 м є добрих, а то й більше. Ну, так от виглядають мої красуні троянди, мої іриси і інші улюблениці саду 28 травня. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, хто завітав до мене сьогодні в гості, хто гуляв зі мною по саду, хто слухав мої розповіді про моїх улюблениць, троянд, ірисів, про мій садочок. Всім дякую за ваші лайки, всім дякую за ваші дописи, за ваші поради. А зараз бажаю всім здоров'я, мирного неба. Бережіть себе.
Підписуйтесь, хто ще не підписався, буду дуже рада з вами спілкуватися. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.